Вітаю, шановні колеги. Сьогодні ми говоритимемо про те, як змішане навчання і штучний інтелект поступово змінюють підходи до освіти від підготовки учнів до ІТ-олімпіад до професійного розвитку педагогів у післядипломній освіті. Наші гості сьогодні – доктори педагогічних наук, професори Ігор Станіславович Войтович і Любов Андріївна Карташова. Ігор Станіславович, Любов Андріївна, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Доброго дня. Ігор Станіславович, ви досліджуєте інноваційні підходи в освіті, зокрема дистанційну підготовку до ІТ-олімпіад. Як цей досвід може допомогти в формуванні сучасної моделі змішаного навчання?
Ну, дякую. Дійсно, ми кафедрою почали цей проект. Проект безкоштовний, і в ньому залучено регіональний, декілька областей. І наші викладачі, які працюють в журі на цих олімпіадах, мають гарний досвід для того, щоб підготувати здобувачів потенційно до участі в таких олімпіадах. Ми розробили спільно два дистанційні курси. Один – підготовка до олімпіади з ІКТ, другий – до олімпіади з інформатики, як зазвичай з програмування. От. І результати досить гарні, я би сказав, за ці роки, що ми його реалізували. Це ми стартанули в 2019 році.
Чи правильно я вас розумію, ці моделі, які ви розробили, можна адаптувати для підготовки педагогів?
Так, ми, до речі, використовуємо ті задачі, які давали учням на олімпіадах і для підготовки до олімпіад, і для наших здобувачів освіти магістерського рівня, для того, щоб вони розуміли, з чим їм доведеться працювати в школі, з якими задачами <laughs> їх будуть ставити перед ними заступники і директори. І, відповідно, ми ввели вибірковий курс, якраз який стосується підготовки учнів до олімпіад та конкурсів наукових робіт. Тобто ці задачі інтегрувалися і в навчальну дисципліну також.
Дякую. Любов Андріївна, ви досліджуєте роль штучного інтелекту в освіті. Як, на вашу думку, штучний інтелект трансформує змішане навчання в педагогічну практику?
Хочу сказати, що насправді ми спостерігаємо, про це вже говорили, я говорила, що штучний інтелект уже не просто інструмент, і інструментом він не залишається, а навіть стає, скажімо, таким партнером у процесі навчання. Він дозволяє створювати адаптивні освітні маршрути, тобто індивідуальні траєкторії навчання, відслідковувати успіхи, прогрес тих, хто навчається, і, звичайно, допомагає педагогу бачити, як змінюється мислення слухача, якщо говорити про післядипломну освіту чи про педагогів.
Але дуже важливо не дати технології, знову ж таки наголошую на тому, що я завжди говорю, не дати технології змінити людське спілкування. У змішаному навчанні має залишитися баланс між алгоритмічним та людяним.
Тобто завдання викладача не лише керувати процесом, а й підтримувати живий діалог з технологіями?
100%, 100%. Він має бути висококомпетентним в цьому сенсі.
Скажіть, будь ласка, Ігор Станіславович, Любов Андріївна, як ви бачите роль онлайн-інтерв'ю в змішаному навчанні? Може, це формат, який допоможе поєднати штучний інтелект, аналітику і живе мислення? Кому зручніше, відповідайте, будь ласка.
Цікаве питання. Ну, власне кажучи, я вже користуюся цим інструментом, коли в Zoom ми проводимо зустрічі, то підключений елемент штучного інтелекту, який формує не то що стенограму, а формує такий, ну, щось схоже на стенограму цієї зустрічі, і потім можна це літературно опрацювати і зробити замітку про основні тези, які були обговорені на цій зустрічі. Досить цікавий і зручний, до прикладу, інструмент, от, який, я вважаю, може використовуватись під час онлайн-занять. Дуже гарно.
Ігор Станіславович, я бачив, є добрий досвід з тої стенограми робити тести, і GPT добре з цим справляється. Як ви до цього відноситесь?
Ну, я зі стенограми тести не робив. Був досвід створення тестових завдань з використанням ШІ, але, ну, чесно кажучи, я трошки розчарований. Сподіваюся, що наступне покоління цих систем буде робити тести більш якісно. От, тому що з тих тестових завдань, які генерує штучний інтелект, він зазвичай генерує їх на такому базовому рівні. Якщо я прошу згенерувати складніші тестові завдання, то зазвичай це дублювання тих самих простих завдань, але вже з двома-трьома варіантами відповіді. Тобто на сьогодні я вважаю, що без такого людського втручання штучний інтелект ну, не може повністю бути чи індивідуальним освітнім асистентом студента чи здобувача освіти, і не може бути замінником педагога в цьому процесі. Так, він має бути інструментом, але інструментом, на мою думку, на базовому рівні. На рівні продукування чогось нового, навіть дехто пробує там продукувати гіпотези, ідеї з використанням штучного інтелекту, людина має розуміти, що це система збирає цю інформацію по вже наявних в мережі ресурсах. Тобто це вже хтось зробив, це не є новим. От. А саме людина може креативно підходити до вирішення проблем, знаходити їх нову інтерпретацію і нові вирішення.
Любов Андріївна, а як ви?
Я доповню. Я так само створювала тести за допомогою технології штучного інтелекту на основі мого авторського матеріалу. Повністю погоджуюсь з Ігорем Станіславовичем, тому що доводиться досить добре, ретельно працювати над отриманим і радикально коригувати, правда. Тобто без втручання педагога, без втручання автора ті тести використовувати хіба на якомусь найпростішому рівні, і я б не взялася їх використовувати. Ще хочу сказати, що насправді усе робить людина. І знову ж я говорила на попередніх інтерв'ю, все, що ми закладаємо, штучний інтелект надалі використовує. А щодо онлайн-інтерв'ю, от у вас на початку прозвучало, на початку запитання прозвучало, чи доцільно, чи можна використовувати, чи бачить. Так, звичайно, звичайно. Особливо зараз, коли така ситуація досить серйозна з технічними умовами організації навчання. Ви знаєте, я з задоволенням надаватиму доступ до всіх наших інтерв'ю нашим слухачам і студентам, і не виключено, що вони зможуть використати з тої чи іншої теми записане уже нами інтерв'ю. Я, будучи студенткою, наприклад, якби я була студенткою, я б користувалася. І так само це досить добра допомога колегам-викладачам. І я надію, що ми будемо продовжувати цю роботу стосовно записів саме за конкретними тематиками. Знову ж таки, повторюся, особливо те, що сьогодні вночі відбувалося, підтверджує, що нам буде непросто і зараз непросто. Тому будь-який інструмент, який є ефективним, то чому не використовувати? А ефективність ось такої розмови на ту чи іншу тему вже, бачите, і підтверджується. І не тільки нами, до речі, не тільки нами.
Дякую вам, колеги, за глибоку розмову. Ми ще раз переконались, що змішане навчання – то не компроміс між офлайн і онлайн, а простір, де зустрічаються досвід, технології і мислення. Надіємося, що штучний інтелект не забирає і не забере у нас роль викладача, а відкриє нові горизонти для розвитку.